Як стати доларовим мільйонером за півтора роки? Записуйте лайфхак від вінницького лікаря В Л К. Сьогодні контррозвідка Служби безпеки разом з Нацполіцією затримала працівника лікувально-діагностичного центру Вінниці. Чоловік паралельно до основної роботи влаштував бізнес, продавав довідки ухилянтам. За даними слідства, підозрюваний організував виготовлення фіктивних медичних документів для військовозобов'язаних. Підроблені довідки лягали в основу висновку військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність до військової служби і давали право на тимчасовий виїзд за кордон для начебто проходження лікування. Разом з підприємливим лікарем працювало ще десять людей. Вартість послуги становила від трьох до десяти тисяч доларів і залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Співробітники С Б У встановили, лікар та його подільники продали більше двохсот липових довідок. Тобто нехитра математика показує, що на ухилянтах вінницькі медики заробили від шістсот тисяч до двох мільйонів доларів. Непоганий бізнес, що сказати, хоча відповідати за злочин подільникам теж доведеться серйозно. Їм загрожує до десяти років в'язниці. Однак історія вінницького лікаря, на жаль, зовсім не поодинока. У п'ятницю у Києві затримали голів Подільського та Оболонського В Л К та їхніх спільників. Вони теж продавали довідки з фальшивими діагнозами для ухилянтів. Щоправда, брали за це дещо менше, ніж їхні вінницькі колеги – три-чотири тисячі доларів. А в суботу у С Б У був взагалі рибний день на хабарників з В Л К та військкоматів. У столиці правоохоронці затримали начальника районного військкомату та голову однієї із військово-лікарських комісій, які продавали фальшиві медичні довідки. У Харківській області заарештували керівника районного військкомату, який заробив на потенційних призовниках понад одинадцять мільйонів гривень. Не доларовий мільйонер, але теж непогано. А в Одесі кіберфахівці С Б У ліквідували корупційну схему, до організації якої був причетний секретар місцевої військово-лікарської комісії. Разом зі столичним адвокатом та двома спільниками через інтернет він шукав клієнтів по всій Україні. Потім їх ставили на облік в одеський військкомат, щоб згодом списати з військової служби. Секретаря цієї військово-лікарської комісії та спільників затримали на гарячому.